Привіт!
Привіт!
Я уявляю, як я лежу на березі океану, чи фоткаюсь на фоні Ейфелевої вежі, або ж гуляю по Барселоні.
І якщо ми говоримо про подорожі далекі та комфортні, то без перельотів ніяк не обійтись.
Так, і сьогодні ми поговоримо про літаки.
А ще розкажемо вам цікаві факти і дамо вам кілька порад.
Усі правила створені для вашої безпеки та комфорту. А ми почнемо розказувати деталі, для чого створені правила при зльоті та посадці.
Спинки сидінь мають бути підняті, щоб людина позаду вас могла без перешкод пройти до виходу. А столики мають бути підняті, щоб у разі різкого гальмування ви не зламали собі ребра.
Шторки на ілюмінаторах мають бути відкритими для того, щоб при аварійній ситуації стюардеси орієнтувалися, який вихід буде більш безпечним. А світло вимикають для того, щоб наші очі звикали до темноти і ми могли орієнтуватися під час евакуації.
Про вимкнені гаджети ось що скажу. Звичайно, від вашого планшету е, літак не впаде. Але хвилі зв'язку перебивають сигнал диспетчера і пілота, і через це може розбитись літак.
Такі правила, наче вони одразу готуються до аварії.
Ну, вони й готуються, але літак вважається найбезпечнішим видом транспорту.
До речі, по статистиці авіакатастрофи стаються в перші три хвилини під час зльоту та останні вісім хвилин під час посадки.
А у сорока відсотків пасажирів, які сидять в хвості літака, більше шансів вижити. Порада з етикету. Якщо в відділенні над вашим сидінням немає місця для ручної поклажі, не треба туди її пхати. Можете просто покласти в будь-яку вільну поличку.
Зараз цікава інформація, особливо для аерофобів. Так-так, є така хвороба.
Не можуть! Вас може налякати, як під час перельоту вони гойдаються, але це нормально, тому що ці крила дуже гнучкі і можуть згибатись під кутом сорок п'ять градусів. Якщо б вони були тверді і не гнучкі, вони просто б не витримали під тиском.
Це, звичайно, неприємне відчуття, і наш вестибулярний апарат цього дуже не любить. Але щоб ви розуміли, зазвичай під час турбулентності літак опускається на пару десятків сантиметрів всього. Але якщо це вже серйозна турбулентність, що буває дуже рідко, там літак опускається на п'ять-сім метрів. Але там вже тачки з їжею просто на стелі. До речі, лайфхак – треба сідати біля крила, там менше трясе.
Так, якщо відкрити в небі двері в літаку, усіх просто висмокче назовні через різницю тисків. Але це апріорі неможливо, тому що, по-перше, коли літак набирає висоту, спрацьовують електричні замки і все закривається. А по-друге, відкрити двері в літаку в польоті все рівно, що підняти два камази.
А ще існує багато міфів. От, наприклад, коли ми ходимо в літаку в туалет, все змивається по принципу, як в потязі, тільки в повітря. Це неправда.
Все наше добро збирається в спеціальний бак, який чиститься вже на землі, а звук такий через повітряний злив.
Міф другий. Треба аплодувати при зльотці та посадці. Це вдячний жест, але заведіть собі звичку тоді аплодувати касиру, який вибив вам чек. Це звичайна робота пілотів. До того ж вони сидять за броньованими дверима і нічого не чують.
В літаку несмачно готують. Кухар в цьому не винен, адже дослідники з інституту Фраунгофера дослідили, що в повітрі смакові якості відчуваються менше аж на тридцять відсотків. Віка, а ти знаєш, чому коли літак прилітає в небі, він по собі залишає білий слід?
Це в нього щось витікає чи що?
Ні, це конденсат. І е, все працює по принципу, що він виділяє гарячу пару, а там холодно.
Ага.
Ну, як взимку, коли ми ротом робимо ха.
Боже, яка у нас Христя розумна! А якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал.
І обов'язково ставте лайки і пишіть свої коментарі.
Бувай!
Bye-bye!